Пандус один вже готовий. І ось роблю другого пандуса. Все з нуля не буду показувати, покажу вже, до чого підійшов. Підійшов вже до залівки бетону. Тут я зробив трохи по-іншому, засверлився, більше дирок наробив, позабивав випуска, прив'язав сітку таку. Тут я, виходить, вирівняв площадку піском, потім пролив її водою, втрамбував трамбовкою ручною, отакою трамбовочкою, дубовою. Гарна трамбовочка, працює на відміну. І далі просипав щебнем. Просипав щебнем і теж його протрамбував і пролив його водою. Зараз все мокре. І далі буде йти заливка. Буду проливати дуже рідким, без щебня, щоб повністю, ну, щоб було щось отаке, як отут. А далі буду більш нормальним бетоном проливати. Мені там в коментах писали пропорції 5 щебня, 3 піску і 1 цементу. Попробую по цим пропорціям, побачу, як воно буде получатися. Пролив дуже рідким, 6 піску, 2 цементу і відро води. Получилось дуже добре. По краям відразу повідривав щебень від опалубки, щоб там ракушки не було. Зараз пройду там, замішаю вже густіший цемент і прокладаю по краям тут і там. Ну і тут. Звісно, води багато, але цемент, бетон видавить воду, то я думаю, буде нормально. Ну, цей раз щебінь повністю пропитався, ракушки не повинно бути так, як там було. Другий заміс, третій точніше вже. Получається менш густіше, більш розсипне. Не знаю, як я з ним буду далі, мабуть, буду робити далі по-старому. Низ пролью таким, більш таким, щебня більше. Потім буду давати більше піску, бо я з нього не зроблю уклон. Мені кажеться, воно буде все сповзати. Ну, в принципі, буду підходити до уклону, то побачу. Поки оцим зараз проходжу по краям, прокладаю все, щоб ракушки не було. І далі вже буду заливати повністю. Закінчую залівку. Дуже добре виходить. Подобаються мені ці пропорції. 5 щебня, 3 піску і 1 цементу. Воно все-таки добре лягає, не стікає вниз. Гарно виходить. Дякую за підсказку Моноліт Одеса. Дуже доречне вийшло. Гарно все виходить. Майже фініш.
Закінчив пандус, загладив все, готово, провібрірував, постукав молотком по опалубці, я думаю, вистачить, ну буде видно. Ось такий получився пандус. Тут не робив аж під двері, бо тут не треба, буде типа сходинки. Ось такий вийшов. Порівняно з тим, цей більш різкий. Засильний горб тут у мене получився. Треба буде його болгаркою зняти трохи. Або придумати якусь решотку, щось треба буде зробити. Бетон трохи підсох, я поробив такі полосочки віником, мітлою. Просто тако попротягував для кращого сцеплення взуття з пандусом. А то той получився слизький. Побачу, як тут оце чи поможе, чи ні. Ну, шероховатість гарно зробив. Висохне, буде видно.